Приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: учні Івана постять часто і моляться, так само й учні фарисеїв, а твої їдять та п'ють. Ісус до них промовив: чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити у ті дні. Він їм сказав також у цю притчу: ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а то й нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо скаже: старе ліпше.
Слава Тобі, Господи.
Преосвящений Владико, дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми чуємо, що справді ми є християнами тоді, коли хочемо невіддільно і дуже близько бути поєднані з Ісусом Христом. Ось це справжня суть християнства, все інше другорядне. Бо знаєте, що навіть наші християнські ідеали, ідеали нашого християнського життя, наше бажання молитися більше часу, наше бажання, ну, присвятити себе, свій, свій час більше для служіння Господу Богу в різний спосіб. Ми би хотіли краще постити, може більше постити. Це все може стати ідолом. Наші побожні практики можуть стати для нас ідолом, якщо я про них думаю більше, як про самого Господа. Якщо я відходжу від молитви задоволений більше собою, бо мені вдалося, може, більше помолитися, як із миром у серці, бо я тільки що говорив з моїм Отцем Небесним. Оця приязнь любові, дорогі брати і сестри, оця приязнь, котра все наше життя спонукає нас, дає нам силу слідувати за Ісусом Христом, ось це є християнство. Ми сьогодні святкуємо мученика Вже навіть забув ім'я, пан Борис, може, мені догадаєте.
Єротей.
Єротея, про якого майже нічого не знаємо. Знаємо, що лише він був учнем апостола Павла, разом із Діонісієм Ареопагітом, якого ми святкували вчора пам'ять. Але окрім мученика Єротея, сьогодні є день смерті великого святого, про якого хіба лінивий не чув, Франциска Асизького, великого ідеала монашества, засновника францисканців у різних розгалуженнях, людину, котра жила в одинадцятому-дванадцятому столітті і надихнула дуже не, багато не просто християн, надихнула багато митців, художників. Людина, котра сотворила велику культуру у свій час, але ще з однієї простої причини була абсолютно прив'язана до Господа Бога. Франциск Асизький для багатьох був людиною, з котрої сміялися, сильні цього світу, його рідний батько, навіть котрий просто його вважав нерозумним бідняком, котрий покинув, відмовився від своєї спадщини лише тому, бо всім своїм серцем прив'язався до Господа Бога. Але це та людина, за якою слідували інші. І так він, власне, і сотворив першу монашу спільноту францисканців, утвердив устав у церкві, лише тому, бо був знаком для інших, як це бути прив'язаним до Господа Бога. І сьогодні також апостол Павло каже до филип'ян, що він навіть якщо у в'язниці, це вийшло лише на користь. Бо Ісуса Христа ще більше проповідують. Хтось із заздрості проповідує, хтось щиро проповідує. Ось, дорогі брати і сестри, усе, про що ми маємо думати в своєму житті. Франциск Асизький говорив про свою смерть, що це є його сестра, бо вона йому допоможе знову зустрітися з Господом Богом. Ісус Христос каже, що коли прийде той час, його заберуть, тоді учні за ним будуть тужити. Християни також мають тужити за Ісусом Христом. Але за цим свідченням Франциска Асизького, будьмо певні, дорогі брати і сестри, що смерть уже не є лише знаком розділення, бо коли Ісус Христос воскрес, вона стає нашою помічницею. Вона стає справді нашою сестрою, яка нам допомагає зустрітися з Господом Богом. І тоді, якщо справді, живучи своє життя, ми нічого не вважаємо за втрату, як апостол Павло. Лише щоб Богові служити, тоді, як би там життя наше не складалося і багато, так би мовити, незапланованих важких подій у нашому житті, вони все, все одно вийдуть на славу Божу. Ніщо у нашому житті не зможе нас розділити від Господа Бога, якщо справді це буде центром нашої віри. Дуже важливо, щоб в нашому духовному житті ми не заблукали, не ставили собі на перше місце якихось інших наших побожних практик, наших планів, але справді Господа Бога. І то кожного дня з тим то проживали. Що найважливіше для мене, як також для Франциска Асизького, було бути з Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.